Особливо, коли мені 34, можливо, рік почекаємо, можливо, я тоді втрачу роботу.
Скажи, будь ласка, а чи є якась ознака у студента, по якій ти одразу бачиш, що ця людина досягне свого?
А вони думають, що а зараз щось зміниться.
Ага.
Тобто треба розуміти, що програмування по факту машина, вона тупа.
Угу.
Вивчати якісь аспекти. І я розумію, якщо от є якесь завдання, і я бачу, що я не можу його зробити, я не намагаюся загуглити саме результат.
Добре, з цим розібралися.
Цікаве питання.
Привіт! Всі, мабуть, вже чули про IT-сферу. Цей динамічний та швидкозростаючий сектор економіки, де багато хто зараз відкриває для себе нові кар'єрні можливості. Але з чого саме почати шлях до успіху в IT? Існує базовий перелік запитань, що можуть допомогти розібратися в цьому напрямку більш свідомо. Наприклад, які навички потрібні для вступу в IT-сферу, які кроки потрібно зробити, щоб розпочати кар'єру, чи є в IT місце для кожного з нас? Сьогодні Саша відповість на такі та інші запитання і розкриємо ключові аспекти успішного старту в IT. Дивіться самі та діліться роликом з тими, кому це може бути актуально. Бо Саша практик, і все, що він сьогодні казав, це реальні речі з особистого досвіду. Алло?
Алло, Маш, привіт. Я тут трошки запізнююсь. Ти почекаєш мене?
Так, гаразд. Але я пропоную не гаяти час та обговорити вже перше питання. Тож, з чого почати свій шлях в IT?
Питання цікаве, але мені здається, на нього є відразу відповідь. Почати. Основне – це почати, тому що для багатьох послухати, подивитись – це круто, а от почати для них це важко. Основне – це десь знайти план на навчання. Це можна знайти десь в інтернеті, чи відмінний результат буде, якщо у вас є знайомий айтішник, і він вам просто це пропише.
Тож, треба знайти друга в IT-сфері, так?
Так, безумовно.
Так буде цікавіше і, скоріше за все, що вийде на 100%.
Згодний. Я раджу другий варіант, якщо по можливості, то це прям виграш для тебе.
Так, а ти там далеко?
Та ні, от якраз підходжу вже.
О, ну тоді чекаю. Привіт!
Привіт.
Тож, сьогодні у нас тема як почати свій шлях в IT. І хочеться обговорити таке питання, а як саме поводити себе на навчанні, щоб скоріше отримати гарні результати?
Найкращий помічник тобі в цьому буде дисципліна, тому що вона допомагає нам маленькими кроками, але здобувати освіту в той чи іншій сфері. І, звісно, можна казати ще про пристрасть до того, що ти робиш, чи подобається це тобі, але ми розуміємо, що іноді, коли ми щось вивчаємо, нам стає складно, і ми такі, не хочу, в мене нема натхнення і так далі.
Угу.
Тому дисципліна в цьому – це основне, це таке плече допомоги, і без нього, напевно, неможливо. Звісно, можна там робити там годину сьогодні, 5 завтра, післязавтра нічого не робити, але така хаотична річ не допомагає.
Угу.
Точніше, можна це зробити, але воно не допомагає в той мірі, якщо ти просто будеш виділяти там по 2 години.
Тож для IT треба систематичність. Кожен день, бодай хоча б 2 години, але щоб не було перерв і ти не випадав якби з режиму цього, так?
Так, це найкраще.
Якщо ви тільки почали задумуватися про роботу в IT, рекомендую спробувати почати писати код на безкоштовному марафоні з основ верстки від компанії GoIT. Ви зможете перевірити, як це вирішувати завдання з розробки та при цьому отримувати цінний зворотній зв'язок. Як зареєструватись та інші деталі є в описі до відео. Добре, підкажи, будь ласка, тоді, а яка роль наставника в розвитку навиків розробника?
Я б сказав, найголовніше. Ну, давай так, якщо ми йдемо в тренажерний зал, якщо ми хочемо нормальні результати, то що ми звертаємось до тренера?
Угу.
Так, можна читати багато літератури, але поки ти вивчиш, що тобі потрібно, як там харчова цінність тих чи інших продуктів, правильно прописати собі харчування, на це займе час.
Угу.
Тому набагато краще, якщо є в тебе гроші, то звернутися до тренера, який тобі це з цим всім допоможе. Так і тут. Ти робиш щось, ти вивчаєш, ти робиш практично, обов'язково практично. На теоретично боксером ти не станеш також, тому треба практика обов'язкова, потім даєш людині це перевіряти, він дає тобі, чи вона дає тобі зворотний зв'язок, і на базі цього ти зростаєш.
Угу.
А, на жаль, в мене такого було дуже мало. Тобто в мене як таких менторів через моє там кар'єру, можна сказати, вони з'явилися десь на третьому році лише. І про це я жалкую, тому що так би я зміг би вирости більш кваліфікованим розробником. Я маю на увазі неправильно казати більш кваліфікованим, але я б здобув би рівень той, який зараз, швидше.
Угу. Значно швидше.
Так.
Так, наставник дає можливість уникнути ту купу помилок, які ти робиш сам, так, на своєму шляху, дізнаючись, що працює, що не працює, і тільки так ти можеш стати професіоналом своєї справи. Добре, дякую. Саша, я знаю, що ти також є наставником і викладачем програмування. А можеш поділитися, будь ласка, секретом, що дратує викладача при навчанні в IT?
Ой, є такі нюанси, безумовно. По-перше, ти можеш просто не доспати десь, це вже такий плюс, а знаючи мої мішки під очима, вони видають мене те, що іноді в мене зі сном бувають проблеми. Але загалом мене дуже дратує, коли людина робить одне й те саме, ну просто один в один, і вона каже, в мене не ні, одну помилку це він робить, ти сказав йому, тут неправильно в тебе.
Помилку одну і ту саму. Угу. А. Ага.
А він просто бере і робить те саме. Ти ще раз кажеш, що оце неправильно, він ще раз робить так само.
Угу.
Тобто людина думає, що ще раз запустити код, є меми про це, звісно, там, а запущу ще раз, нічого не працює, а запущу ще раз.
Угу. Угу.
А, як казав класик, не дуже розумні люди – це ті, хто роблять одне й те саме і сподіваються на інший результат.
Угу.
Тобто це реально.
Угу. Тож вони це роблять свідомо, не через свою там неуважність якусь, ні?
А вони думають, що а зараз щось зміниться.
Ага.
Тобто треба розуміти, що програмування по факту машина вона тупа.
Угу.
Ми те, що їй даємо, те вона і сприймає.
Угу.
Тобто, якщо в неї нема такого якоїсь поведінки, яка зазвичай повинна бути, то, скоріш за все, ми тут щось неправильно зробили, а не просто запустити ще раз код і подивитися, ну, те саме, та сама помилка, що ж з цим робити?
Угу. Угу.
Друге, це, напевно, мене бісить, коли людина швидко здається. Тобто вона там два-три завдання зробила, четверте більш важке, все, вона не хоче, в неї оця паніка, я нічого не розумію, я не розумію, як це робити, все, там якесь дуже критичне ставлення до себе, таке самобічування, скажімо так.
Угу.
Це мене трошки бісить, тому що замість того, щоб нити там і скаржитись на те, що от який я тупий там і так далі, зроби крок назад, знову пройди тему, наприклад, яку ти не розумієш, і потім рухайся вперед.
Угу.
У мене так само, я такі прогалини в знаннях. Це через те, що я, в свою чергу, не здобував саме це IT-освіту, тобто в мене інженерна освіта загалом.
Угу. Не було систематизації освіти.
Так. І мені доводиться і зараз також вивчати якісь аспекти.
Угу.
І я розумію, якщо от є якесь завдання, і я бачу, що я не можу його зробити, я не намагаюся загуглити саме результат.
Угу.
Я дивлюсь, чого я тут не знаю, вивчаю це, і тільки потім повертаюсь вже до завдання. Бо інакше це, ну, таку задачку я зроблю, я нагуглив, потім мені скажуть зробити трошки більше, і все.
Треба все-таки заповнити свої прогалини там якісь.
Так. Ось це, напевно, мене більше всього і бісить.
Так. Угу. Але, напевно, це ж у всіх сферах так працює. Люди стикаються з якоюсь проблемою, вони впадають у відчай, і не всі можуть от зробити цей великий крок вперед, пересилити себе, щоб дійти того самого рівня, аби, не знаю, залишитися, наприклад, на цій роботі. І через це багато людей змінюють свої професії.
Так, ну, тому у нас є і переможці, і переможені.
Тоді отримують перемогу найсильніші <laughs> і найстійкіші, напевно.
Так.
Скажи, будь ласка, а чи є якась ознака у студента, по якій ти одразу бачиш, що ця людина досягне свого?
Деякі загальні ознаки, звісно, такі є, але все це індивідуально. Іноді студент може бути мовчазний, ти про нього навіть нічого не чув, а в кінці на випускному проєкті він майже там половину проєкту сам зробив, тому що там допомагав, там ще щось. Є проактивні, так, вони є в чаті постійно щось пишуть і спілкуються.
Мгм.
Насправді такий вид найкращий. Чому? Тому що з такими в якихось моментах буде краще працювати в команді, тому що вони постійно озвучують свої якісь бажання, вони озвучують те, як вони бачать цей проект, і тому з ними простіше.
Мгм. Мгм.
Але я не кажу, що людина, яка мовчазна, наприклад, в команді, вона буде працювати погано. Можливо, просто на рівні навчання вона така: тут мені все зрозуміло, все круто, все, більше я нічого не хочу від цього.
Мгм.
Тобто я помовчу краще.
Мгм. А на твою думку, які головні от риси для щоб досягти успіху в IT?
Ти десь розумієш, що вони горять цим. Тобто, от в мене була одна група, там один хлопець задавав ритм.
Мгм. Вогник в очах.
І тобто він постійно робив домашні завдання скоріше за інших.
Мгм.
І вони такі, ага, він робить швидко, і ми будемо робити. І тобто вони наздоганяли один одного, тобто такі змагання, так.
Мгм. Підтягував свою команду, так.
Вони влаштовували, ну, без призів, звісно, без нічого, але ментальні такі змагання, хто кращий.
Мгм.
І тому от вони, це найкращий, напевно, випуск в мене був, тому що майже всі з нього влаштувались на роботу.
Супер. І, напевно, взагалі, коли у вас команда така разом проводить якось і поза роботою час, якісь там ігри, так, це також позитивно, напевно, впливає на роботу.
Угу. А якщо ми кажемо про роботу саме вже, ну, то іноді це може і трошки негативно, тому що коли ви вже друзі, ви такі там, ну там хтось тасочку не закрив, та це ж Саньок вчора там з ним випивали, такий крутий тип, ти що?
Мгм. Мгм. <laughs>
Він просто, ну, тупить там, наприклад.
Мгм.
І от такі поблажливі речі, вони іноді можуть вилитись в якісь там зміщення дедлайнів там, чи ще щось таке. Це може бути, але якщо людина свідома, тобто вона відповідально підходить і до праці, і до відпочинку, то ці такі втрати можна звести до мінімуму.
Мгм. Добре, з цим розібралися. А зараз наша регулярна рубрика «Питання з коментарів». Скажи, будь ласка, де брати натхнення, якщо ти втратив роботу, а тобі за 35 років?
Цікаве питання. Особливо, коли мені 34, можливо, рік почекаємо, можливо, я тоді втрачу роботу, а можливо, це я з майбутнього на рік перемістився сюди і залишив коментар, щоб спитати у самого себе, що ж тоді робити.
Зараз такий важкий час, так, що це може бути.
Втратили роботу? Так, це, звісно, погано. Навчання, ми розуміємо, якщо вам потрібно їсти, то йти просто навчатися, ну і брати якісь кредити, це не найкращий вихід, абсолютно не найкращий.
Мгм.
Якщо ви, звісно, в собі не впевнені на всі 100%. Тобто, безумовно, треба знайти якусь роботу, але ми знаємо, суміщати роботу і навчання завжди важче. Чомусь згадую, знову ж таки, Джек Лондона, Мартин Іден, коли він там почав писати, він влаштувався прасувати чи ще щось, не пам'ятаю точно, і в нього майже не залишалося часу на те, щоб писати якісь нові твори. Так і тут. Тут треба ще знайти роботу, щоб вона повністю не з'їдала вас. Інакше, ну, ви влаштували, наприклад, ви пішли на курси, і ви розумієте, ви не можете догнати цього, тому що, точніше, своїх побратимів у цій справі, тому що у вас багато роботи, ви приходите, ви повністю виснажені, а тут ще лекція на 2 години.
Мгм.
І, звісно, потрібно дуже велике натхнення, або не знаю що, або якась магічна властивість вашого організму постійно вмикатися у потрібний вам час.
Мгм. Але то де ж його взяти? Наприклад, може, має бути якась мотивація, чи що?
Ну, мотивація, ми всі знаємо, що це все індивідуально абсолютно, і ми знаємо ці Славнозвісні всі курси по мотивації, купи книжку з мотивації.
Мгм. Угу. Кожного вона своя.
Да, як я не пам'ятаю, хто казав, якщо в тебе було достатньо сили мотивації піти в магазин і купити цю книжку з мотивації, то, можливо, тобі ця книжка вже не потрібна.
Угу.
Ціль. Ваша основне – це ціль.
Ціль.
Я ж кажу, що є студенти, які, ну, майже, ну, просто йому це не давалося максимально, але в нього була мета, і він просто сидів і довбив, довбив.
Угу.
Ми з ним навіть коли влаштовували там по 2, по 3 години. Там теж, до речі, до тієї теми, що мене бісить, там мене бісило майже все, тому що людина – це от людина, яка мислить рамками.
Угу.
Тобто вона зробила задачу, вона знає, як її робити.
Угу.
Тільки ти щось змінюєш, маленьку умову чи щось не туди, все, людина не знає, як. В нього просто алгоритм ламається, він не знає, як це робити.
Угу. Угу.
Тому він своїм напорством, скажімо так, він просто зруйнував систему цю, що люди, які не, ну, в яких нема схильності таких великих до програмування, вони все ж таки здобувають освіту. І це класно, я дуже пишаюся цим студентом, насправді.
Угу. Ну і в 35 життя не закінчиться, і, напевно, якраз такі люди, які змінили свою професію після 35 і стали успішними, вони можуть слугувати прикладом для інших людей і надихати їх саме також змінити своє життя.
Так. Ну і тим паче зараз ейджизм – це вже такий вид канцелінгу.
Угу.
Якщо когось там за вік десь відсунули, то, ну, це такий поганим тоном вважається.
Угу. Дякую. Я думаю, що люди, які хочуть почати свій шлях в сфері IT, отримали відповіді на свої питання.
Ну що ж, сьогодні розглянули основні аспекти, як зробити свої перші кроки в IT. Ну а я нагадую, щоб ви залишали свої коментарі під відео, і на найактуальніші ми відповімо у наступних випусках. А, і ще, залишайте лайки і підписуйтесь на наш канал.